Вітаю. У Парижі із президентом Еммануелем Макроном зустрічаються канцлер Німеччини Олаф Шольц та президент Польщі Анджей Дуда. Очікується, що тема України буде однією із провідних. Детальніше нам про це розкаже кореспондент у Лондоні Богдан Цюпин. Богдане, вітаю.
Вітання.
Рік назад Україна стала кандидаткою в Європейський Союз, і Київ закликає Брюссель почати процес переговорів про вступ, який може тривати досить довгий час. Польща, Франція та Німеччина мають вагомий вплив на те, чи приєднається Україна до Є С. Я знаю, що вже відбулася прес-конференція лідерів, чи говорили щось про це?
Ну, власне, про Європейський Союз, про процес вступу України, про це, можливо, сьогодні говорили найменше, тому що є нагальні питання і, наприклад, французький президент Еммануель Макрон, Макрон наголошував на тому, що зараз з огляду на запеклі бої в ході українського контрнаступу Франція говорить про те, що треба збільшити військову допомогу Україні. З інших питань, наприклад, канцлер Олаф Шольц зосередився на тому, що Україні потрібні обов'язково гарантії безпеки. І, наприклад, він сказав, що одна справа є дуже чіткою, нам потрібно щось таке у дуже конкретній формі, сказав німецький канцлер, коли йдеться про гарантії, гарантії безпеки. Отже, йдеться про сукупність питань, які обговорюють лідери, і, напевне, про Європейський Союз, вступ у Європейський Союз можна говорити як про частину інтеграції України у європейський простір, в Є С і в НАТО також вже радше як інтеграцію України після війни, як частину гарантій безпеки для миру у Європі загалом.
Богдане, дійсно, це дуже важлива тема, прийдешній саміт НАТО. Я знаю, що раніше президент Зеленський говорив, що він очікує отримати у Вільнюсі вже чітке запрошення України до Альянсу. Чи сприймають можливий вступ України в НАТО у Парижі?
Ну, власне, сьогодні у Парижі, можливо, найчіткіше, чи принаймні такими словами, якими, ймовірно, послуговуються у Києві, такими словами оперував насамперед польський президент Анджей Дуда. І знову ж таки дозволю собі зачитати. Він сказав: я сподіваюся сьогодні у Парижі, що наступний саміт НАТО у Вільнюсі принесе добру новину для Києва, що майбутнє України у НАТО і що членство України у цій організації чітке, очевидне. А також він каже, я впевнений, що це потрібно для українського суспільства, а також для українських солдатів, які воюють на фронті. І, можливо, ще одним таким цікавим зауваженням від польського президента було те, що на відміну від попередніх часів, коли Варшава, Берлін і Париж були фактично у розділеній Європі по протилежні боки. Зараз ознакою часів є те, що ці три великі держави європейського континенту і Польща, зокрема, як сусідка України, стоять на одному боці, так би мовити, на європейському. Вони стоять поруч з Україною, вони наголошують на підтримці України, на спротиву російському імперіалізму і на тому, що вони будуть це робити далі.
Дякую тобі, Богдане. Детальніше про цю зустріч читайте на нашому сайті «Голос Америки» українською. Ну і на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій на Ютубі та у Фейсбуці, де ви в прямому ефірі можете поставити свої запитання моїм колегам Остапу Яришу та Юлії Ярмоленко. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.